Третє. Дуже популярне, поширене, але недооцінене. Дихальні практики. Дихальних практик реально багато, але найголовніше, як працюють дихальні практики, коли ми робимо вдих, у нас якби йде збудження, да? Така симпатична нервова система. А коли видих, то це заспокоєння і це парасимпатична нервова система. Тобто нам важливо, щоб видихи були довші за вдихи. Тобто ми, наприклад, раз, два, вдихнули і на раз, два, три, чотири видихнули. Носом, ротом, неважливо, ви можете використовувати будь-які техніки. Є ще оця техніка квадрат, да? Там два вдихнули, два потримали, два видихнули і так далі. Тобто, найголовніше, що ви маєте знати про дихання, що допомагають глибокі видихи, тобто видих. І це і є заспокоєння, в цьому весь і прикол. І не потрібно це ігнорувати, тому що так само курці, вони цим фактично користуються, тому що допомагає не тільки там сам нікотин і його дія, а допомагає все от дихання, да? Тобто довші видихи. Спробуйте, а потім, тобто виділяйте на це час, тоді це буде допомагати. Офігенний метод – примусове сповільнення. Якщо ви такий же тривожник, як і я, у якого постійно горить жопа, йому кудись треба бігти, і він прям не може сидіти на місці, це для вас, реально, тому що для нас, для нас з вами. Тому що елементарно, коли ми йдемо швидко по вулиці, і ми розуміємо, що нам тривожно, і починаємо примусово йти повільніше, все повільніше і повільніше, ми починаємо відчувати, що небезпека уявна. Ми оглядаємось і бачимо, що за нами ніхто не женеться. От в цьому прикол примусового сповільнення. І воно може бути не тільки в кроках, як бачите, воно може бути і в мовленні, як зараз я вам це показую. Воно так само може бути в якихось діях. Тобто, наприклад, ви навіть миєте посуд, і ви такі чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ні, спокійненько, взяли чашечку, взяли тряпочку і чух. Ну, коротше, будь-що, ви зрозуміли. Тому це реально працює, якщо це пробувати. І розуміти, що е, такі от методи для зниження ось цієї, да, тривоги е, і такого стану тривожності, вони допомагають тільки тоді, коли ви на це виділяєте час і ви дійсно фокусуєтесь.